Хлопці, дівчата, всім привіт! Сьогодні я вам покажу відео, як зробити промосторіночку трошки в нестандартному форматі, коли є в нас картинка по відповідному набору і є розшифровка з іншими картинками, що входить відповідно до цього набору. Зараз я вам покажу конкретно, як зробити такий сценарій. І дивіться, ціна набору тут 419 гривень, але відразу йде інформація, це якщо по вашому бажанню. Ви можете це ставити, можете не ставити, тут як самі вже вирішуєте. І відповідно для замовлення зареєструйтесь на нашому сайті, відповідно тут кнопочка реєстрації з реєстраційною формою. Якщо людина реєструється, то відповідно потрапляє до вас в команду. І є кнопочки «Замовити без реєстрації в Viber» і «Замовити без реєстрації в Telegram». Зараз я також покажу, як це відповідно зробити. І так, заходите в власний кабінет Фармасі Digital, заходите в розділ «Мої промосторінки», тут зелена кнопочка «Створити», Create, і відповідно ви бачите таке меню. Що нам потрібно перше зробити? Нам потрібно завантажити ось цю першу картинку набору. Це може бути цей набір, може бути інший, без різниці. Давайте ще зараз я виберу набір, який я поставлю. Давайте зроблю ось на прикладі листя чайного дерева. Завантажую картинку. Так, що в нас було далі? До набору входить. Тобто з цього я, в принципі, і починаю. До набору входить. Текст ви прописуєте якби свій, ви можете його робити в будь-якому вигляді, тобто це вже залежить відповідно від вас. Так, далі нам тут потрібна перша картинка. Для цього заходимо в кабінет Фармасі, заходимо відповідно в набори. Так, і нам потрібно ось цей набір листя чайного дерева. Так, і нам тут у нас три товари, нам потрібно кожен товар додати окремо. А для цього в новій вкладочці відкриваємо знову ж таки сайт Фармасі, заходимо в пошук, прописуємо артикул, це у нас очищувальний гель. Так, і нам перше потрібно що зробити, це вставити картинку. Завантажити картинку тут досить просто. Натискаєте праву кнопку мишки, тут є копірувати URL картинки, нам потрібно знову ж таки копірувати URL картинки. Не саму картинку, а іменно URL картинки. Копіюєте, повертаєтесь на сайт створення промосторінки. Тут є кнопочка «Вставити», тут є кнопочка Image, і тут джерело. Вставляєте сюди посилання на цей товар. Ви можете зменшити розмір, рекомендую поставити 400 пікселів, цього достатньо, 600 це трошки багатенько буде. І натискаєте кнопочку «Зберегти». І вуаля, у нас цей товар з'явився. Далі натискаємо Enter, нам потрібно перенести інформацію по цьому товару, що це таке. Копіюємо назву, зараз воно вставиться такими великими буквами, але ми це зараз все поправимо. І копіюємо далі інформацію до цього товару. Так, і тепер виділяємо все. Знову ж таки, формат. Тут вибираємо блоки і вибираємо параграф. Воно стає такого вже невеличкого шрифту. Ставимо все тепер по центру і отут виділяємо. Робимо його жирним. Натискаємо, виділяємо якби весь текст і робимо жирним. Так, у нас є опис до першого товару. Йдемо тепер далі. Нам потрібно вставити другу картинку. Так, другий товар — це у нас тонік для обличчя. Копіюємо артикул тут. Шукаємо цей товар через пошук. Так, ось він у нас. Так, і робимо відповідно те ж саме. Копіюємо URL, заходимо «Вставити», Image, вставляємо посилання, робимо 400 пікселів. Можете погратися, можете зробити менше. Ось у нас вставилась картинка. І, відповідно, спускаємося вниз і додаємо потрібний текст. Тонік для обличчя. І знизу додаємо до нього опис. Так, і до нього опис. Знову ж таки, формат, блоки, параграф. Ставимо тепер по центру і назву виділяємо жирним. Так, є. Спускаємося ще вниз. Так, тепер нам потрібен третій товар. Знаходимо його теж у пошуку. У вас може бути більше товарів, може бути менше товарів. Тут уже ви самі для себе вирішуєте. Так, те ж саме копіюємо URL. Так, натискаємо «Вставити», Image, вибираємо посилання, вставляємо, прописуємо 400 пікселів і натискаємо кнопочку «Зберегти». Ось у нас товар вставився. І знизу робимо те ж саме. Додаємо назву «Крем для обличчя» І знизу додаємо ще опис товару. Так, є. І знову ж таки посередині формат блоки параграф. І тут тепер ставимо жирним. Так, це ми вже зробили. Що в нас тут тепер додано? Ціна набору і за знижку. Значить, цей текст вставляємо в правому блоці. Ціна набору у нас тут. Так, ціна набору у нас тут, не бачу по картинці, зараз подивимося. 439 гривень. 439 гривень. І зареєструйтесь, щоб отримати цей набір. І ставимо також посередині. Тепер нам, відповідно, потрібно додати на наш сайт ось ці кнопочки. Зараз покажу, де їх шукати. Дивіться, по кнопочкам. Заходите, натискаєте, точніше, ось тут кнопочки замість форми, інших кнопочок у вас не буде, не звертаємо уваги. І пишемо перше, що потрібно, зареєструватися. Так, є така штука. Тепер дивіться, заходимо на Фармасі Digital. Або, якщо ви використовуєте свій домен, то під своїм доменом заходите в власний кабінет, і тут є на головній сторінці є тільки форма. Заходите сюди і копіюєте посилання, і відповідно вставляєте його ось сюди. Перша кнопочка в нас є. Тепер по бажанню ви можете додати також кнопочки «Замовити без реєстрації». Як це зробити? Прописуємо текстом «Замовити без реєстрації». Ось цей надпис у вас не буде. Я під відео залишу відповідно оці повністю надписи, що ви можете скопіювати і вставити таким же чином, як і в мене вставлено. І відповідно для Telegram. Це ось, бачите, тут надпис Viber, а це відповідно для Telegram. Тепер нам потрібно вставити посилання на свої контакти в Telegram. Яким чином це простіше за все зробити? Якщо ви заповняли свої контакти на Фармасі Digital, то відповідно у вас тут знизу ці контакти підтягуються. І тут є відповідно Viber. Для цього натискаєте праву кнопку мишки на Viber, і тут є копірувати адрес ссылки. Тут якраз копірувати не картинку, не URL картинки, а копірувати адрес ссылки. Натискаєте сюди і переходите відповідно до Viber ось сюди. Якщо все зроблено правильно, то у вас буде ось такого формату з номером телефону з вашим.
А тепер те ж саме робимо з Telegram. Копірувати адрес ссылки і, відповідно, вставляємо сюди. Якщо все зроблено правильно, то тут буде ваш логін відповідно в Telegram, і ви його зможете також, якщо щось не так, то тут поправити. Відповідно, також номер телефона можете тут поправити. Але, дивіться, якщо у вас тут дані неправильно стоять, то вам тоді, відповідно, потрібно їх відредагувати. Відредагувати ви можете в блоці налаштування, ваш профіль, обновити профіль і вставити, відповідно, тут правильно свої контакти, так як і у мене. Просто номер телефона без нічого, і Telegram, відповідно, починається з собачки, без пробілів. Telegram дивіться так, як у вас іде по налаштуванню самого Telegram. І, відповідно, тут ви виправляєте, щоб у вас все правильно було, щоб правильно відображалася інформація. Так, і, відповідно, зберігаємо нашу промосторіночку і відкриваємо. І дивимося, вуаля, є картинка, є текстовий опис по всім товарам. І, відповідно, кнопочка «Зареєструватися». Перевіряєте, чи правильно переходить, чи все окей. Далі перевіряємо Telegram, чи правильно переходить. Якщо все правильно, то ви тут побачите якби самих себе. Якщо неправильно, то відповідно не побачите. Якщо з телефона будете переходити, то вас повинно перекинути в розділ «Ізбране», «Збережене», тобто туди ви потрапляєте, якщо переходите по своєму ж посиланню. З Viber така штука не працює, тобто тут у вас просто видасть помилку, відповідно, що не може якби відкрити, це нормально, тому що ви переходите по своїм контактам. А якщо не впевнені, то просто напишіть комусь із своїх колег, можливо, у чаті, чи правильно у вас відкривається Viber, і якщо все правильно, то все окей, далі можете використовувати. Відповідно, виходить така штука, що якщо ви запускаєте, наприклад, цей набір в роботу, людина або реєструється, або замовляє вас по ціні 439 гривень, по цьому прикладу, або Viber, або Telegram для зручності. Ви можете також додати свій номер телефону по вашому бажанню.